Рівненщина втратила ще трьох героїв. Вараська громада провела в останню дорогу 37-річного захисника Максима Макарука, який помер, перебуваючи на реабілітації після бойового поранення. Гощанська селищна рада повідомила про загибель 31-річного Віктора Пилипчука. Військовослужбовець загинув на Луганщині. А внаслідок ворожого обстрілу на Куп'янському напрямку загинув Олексій Корнієнко із села Мирогоща Друга Дубенського району. Вічна та світла пам'ять українським захисникам.
Поліцейські та рідні розшукують неповнолітню мешканку Рівненського району. Сьогодні до поліції звернулася 32-річна жителька Вересневого. Її донька пішла з дому 19 вересня і так і не повернулася. Мисочко Дар'я Василівна, 2010 року народження. Зріст 165 см, волосся темне середньої довжини, очі голубі. Була одягнена у чорні спортивні штани, білі кросівки, чорне худі з білими вставками та капюшоном, мала чорну сумку. Востаннє зниклу зафіксували камери відеоспостереження 21 вересня на Київській у Рівному біля одного з ліцеїв. Відомо, що вона неодноразово зникала з дому і раніше. Якщо ви маєте будь-яку інформацію про місце перебування дівчини, правоохоронці просять повідомити.
23 вересня світ відзначає Міжнародний день боротьби із сексуальною експлуатацією жінок та дітей. Ця проблема набуває все більшої актуальності і в Україні, особливо від початку повномасштабної військової агресії РФ, розповідає голова громадської організації Центру підтримки громадських ініціатив «Чайка» Лариса Гунько.
То я хотіла би наголосити іще на ту ситуацію, яка зараз відбувається в нашій країні і яким чином це відображається на підвищенні рівня насильства, експлуатації, в тому числі сексуальної експлуатації. Якщо у нас до війни фіксувалось 5-6 тисяч звернень в Рівненській області, то за час війни вони зросли в 2,5, майже в 3 рази.
Люди, які постраждали від сексуального насильства в контексті війни, зіткнулися з численними проблемами. І це не лише наслідки зґвалтувань, а й психологічні травми, каже Лариса Гунько.
Оті прояви сексуального насильства, які відбувалися в Бучі, в Ірпіні, в Гостомелі, і які зафіксовані як інструменти воєнного злочину правозахисниками, вони потребують Негайного реагування нам нема коли відкладати на після війни, тому що люди, які постраждали від сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом, а це не тільки зґвалтування.
Станом на 2 вересня цього року Генеральна прокуратура України зафіксувала 316 фактів сексуального насильства, пов'язаних з війною. І більшість злочинів, у тому числі на тимчасово окупованих та прифронтових територіях, було скоєно проти жінок.
Дуже часто в їхніх розповідях звучить, що якби сексуальне насильство до них не примінялось, але їх, наприклад, заставляли оголюватись. На всіх блокпостах, особливо серед полонених жінок, це катування, тортури електричним струмом, особливо серед полонених і так далі. І 2/3, от 316 фактів, з них чоловіки 114, жінки 202. Також неповнолітніх 15, 14 дівчат і один хлопець.
У Рівному фахівці допомагають людям, які постраждали від сексуального насильства. Однак додають, що часто жертви бояться розповідати про насильницькі дії щодо них. Ірина Котюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
У Рівненському районі внаслідок ДТП загинув велосипедист. Смертельна автопригода сталася вчора, 22 вересня, близько 5-ї вечора на проспекті Незалежності в Острозі. Встановлено, що 60-річний водій вантажівки, повертаючи ліворуч, наїхав на 74-річного велосипедиста, який попередньо рухався у попутному напрямку. Унаслідок ДТП він тяжко травмувався, медики намагалися врятувати життя острожанина, втім він помер у кареті швидкої. Водій вантажівки, відповідно до огляду, був тверезий, у нього також відібрані біологічні зразки. Розпочато досудове розслідування. У Вараському районі внаслідок ДТП загинув мотоцикліст. У суботу близько 5-ї ранку на дорозі поблизу села Млинок місцеві виявили мотоцикл і його кермувальника без свідомості. На місце викликали швидку, однак медики лише констатували смерть 26-річного жителя Уріччя. Попередньо встановлено, що автопригода сталася близько 3-ї, водій мотоцикла Лонкін не впорався з керуванням та впав. Відомо, що двоколісний не був зареєстрований, а його керманич не мав мотошолома та посвідчення водія. Відкрито кримінальне провадження. Поліцейські викрили жителя Сарненського району на крадіжці мотоцикла. 21 вересня мешканець села Вири звернувся до правоохоронців. Із підсобного приміщення його господарства хтось викрав мотоцикл Лонкін. Поліцейський офіцер громади з'ясував, що до злочину може бути причетний 27-річний односельчанин заявника. Той, пробравшись уночі на двір, викрав двоколісний та заховав його у лісопосадці. Розпочато досудове розслідування, вирішується питання про повідомлення зловмиснику про підозру.
Чергова смертельна ДТП на Рівненщині. Сьогодні, 23 вересня, поблизу села Панталія Дубенського району сталася автопригода за участі вантажівки. Встановлено, що 49-річний водій Рено Меган здійснював маневр розвороту в недозволеному для цього місці. У цей час 48-річний кермувальник вантажівки МАН, що рухався позаду, виїхав за межі проїзної частини та врізався в дерево. Від отриманих травм чоловік загинув на місці. Водій легковика не постраждав. Попередньо був тверезий, однак у нього відібрані біологічні зразки. Відкрито кримінальне провадження.
Це французька самохідна артилерійська установка «Цезар». Таке сучасне озброєння маскується у лісах Полісся і оберігає кордон з Білоруссю. Основне завдання – максимальне вогневе ураження ворога, якщо буде атакувати.
45 секунд і машина до бою готова. Прив'язка до місцевості. Далі вводимо координати. Шофер йому тут висвічує координати, як йому машину поставити, щоб менший заворот був пушки.
Українські військові високо оцінюють характеристики французької самохідної артилерійської установки «Цезар» від прохідності до дальності стрільби. Наведення може здійснюватись як автоматикою, так і комп'ютерами, і також вручну. Дальність вогню до 42 кілометрів. Здійснює 4-5 пострілів за хвилину.
Вона створена для бездоріжжя, для перешкод, переходити водні перешкоди, танкові рви. Ну, вовремя, як той казав, приїхати на позицію, відстрілятися і уїхати.
Потужна техніка на озброєнні у артилеристів, які заступили на бойове чергування на північних кордонах України. Підрозділ нещодавно пройшов навчання у Франції.
Ну, для того, щоб нищити ворога, гармат достатньо, повірте. Ну, ми навчалися в Франції. От, хочу сказати, що я дуже сильно вражений. От, і подякувати нашим закордонним партнерам за навчання, за досвід. Ну, ми трошки поділилися своїм досвідом, от, як вже не перший рік на війні. Так само дізналися багато чого нового.
Артилеристи взаємодіють у системі сил оборони, які знаходяться на кордоні з Білоруссю і готові у будь-який момент прикрити піхотинців та їх техніку, тим паче маючи на поготові «Цезарі». Якщо командир віддасть наказ на висування, бійці будуть готові за 45 секунд. Застерігають, якщо ворог надумає перетнути північний кордон, ліси Полісся стануть їхнім останнім місцем дислокації. Анна Яцук, випуск новин.
На Дубенщині сапери ліквідували артснаряди часів Другої світової війни. У селі Пирятин група піротехніків виявила та знищила два боєприпаси калібром 76 та 152 мм. Як повідомляють у ДСНС Рівненщини, усі артснаряди перебували у бойовому стані та були радянського виробництва. Боєприпаси були знищені у спеціально відведеному для цього місці шляхом підриву. Рятувальники закликають громадян бути обережними під час виявлення підозрілих предметів, зовні схожих на снаряди, та повідомляти про знахідки службу порятунку.
Гранату і понад 300 патронів вилучили поліцейські у жителів Рівненщини. У суботу, 21 вересня, під час санкціонованого обшуку за місцем проживання 37-річного жителя Корця правоохоронці вилучили корпус гранати F1 із запалом та 25 патронів до автомату. Крім того, у господарстві 37-річного жителя села Бродниця виявили та вилучили 300 патронів. Зловмиснику повідомили про підозру, а суд обрав запобіжний захід – домашній арешт. Триває досудове розслідування, поліцейські встановлюють походження вилученого. Приїхали на виклик про пожежу, а виявили наркотики. Нещодавно на вулиці Чорновола патрульні опрацьовували виклик про займання. Після ліквідації пожежі та під час огляду квартири інспектори помітили три пакети, всередині яких була зелена речовина, зовні схожа на наркотичну. Для з'ясування всіх обставин поліцейські викликали слідчих.
Днями у Сарнах патрульні зупинили перехожого, який переходив дорогу у невстановленому місці. Під час перевірки у сумці 36-річного містянина патрульні виявили паперовий згорток з речовиною, схожою на наркотичну, а також камінь, схожий на бурштин. На чоловіка винесли постанову за порушення ПДР. На Житомирщині правоохоронці викрили двох підозрюваних у вимаганні 15 тисяч доларів у суді. Двоє зловмисників, мешканець Волині та його співмешканка з Рівненщини, вимагали гроші у суді, погрожуючи розголосом особистої інформації. Знаходячись за кордоном, спільники майже рік по телефону шантажували суддю, а сума вигаданого боргу зростала з кожним дзвінком. Під час обшуків в автомобілі затриманого виявили зброю та боєприпаси. Фігурантам загрожує позбавлення волі на строк від 7 до 12 років.
З початку року у Рівненській області вилучили понад 32 тонни фальсифікованого алкоголю. З січня виявлено 37 злочинів цієї категорії, вилучено близько 32,5 тонн сурогату на 3 мільйони 700 тисяч гривень та понад 5 тисяч пачок цигарок вартістю близько 350 тисяч гривень. Зокрема, припинено діяльність цеху з виробництва фальсифікованого алкоголю, трьом особам повідомлено про підозру, а також викрито діяльність групи осіб, які збували електронні цигарки. Чотирьом особам теж вже повідомлено про підозру. Цьогоріч податківці застосували до порушників штрафні санкції на загальну суму 442 тисячі гривень.
Картопля – другий хліб. В Україні у вересні триває сезон викопування найбільш популярного овочу, який споживають мільйони громадян. На центральному продуктовому ринку Рівного чимало продавців, які торгують картоплею.
Продаю свою домашню картопелька 15 гривень за кілограм, тому що тут два сорти – Санта і Білороса.
Разом продаю і все своє домашнє.
Пані Наталія продає картоплю ще з літа. Каже, трохи знижує ціну на товар, аби швидше поїхати додому. Як нам розповіли торговці, вартість картоплі у цьому році більша, ніж у попередньому, адже дощів було менше та засадили бульбу теж у меншому об'ємі.
Звідки я приїхав? З Городка. Зараз цього року то ціна пойде доверху. <clears throat> Тому що немає, картопель немає. Менше посадили люди. Переважно зараз зерновим позасівали соєю, там, де не їдеш, то скрізь соя, соя, соя. <laughs>
Хоча цьогоріч картопля дорожча, ніж у попередні, люди, які приходять на базар, купують овоч, бо поживність і простота страв з бульби вражає, розповіли на базарі. Артем Височин, випуск новин.
Рівненщина готова до опалювального сезону майже на 100%. Більшість заходів з підготовки ЖКГ до холодів виконано. Зокрема, котельні та тепломережі готові на 94%, водопровідно-каналізаційне господарство на 93%, соцсфера на 99%, а житловий фонд на 92%. Окрім цього, в області підвищують автономність критичної інфраструктури. Теплопостачальні підприємства Рівненщини забезпечені 92 генераторами, водопровідно-каналізаційного господарства – 141 генератором.
Рівненщина та ООН об'єднуються, аби підтримати вимушених переселенців. Очільник області провів зустріч з представниками організації. Обговорювали план підтримки внутрішньо переміщених осіб, адже наразі на Рівненщині перебуває 45 тисяч ВПО. Нагадаємо, що проєкт розпочався у квітні. За цей час у 8 місцях, де проживають переселенці, організували роботу мобільні бригади, які складаються з різних за фахом спеціалістів. Крім цього, у Рівному облаштовують безбар'єрний доступ до одного з гуртожитків для ВПО. Працівники Державної екологічної інспекції обстежили територію мотузкового парку у Дубні. Фахівці виявили факт пошкодження стовбурів дерев унаслідок кріплення мотузок. Наразі інспекція звернулась до представників влади міста, аби дізнатися, хто балансоутримувач зелених насаджень, а хто власник атракціону. Після встановлення осіб, винних у пошкодженні дерев, їх притягнуть до адміністративної відповідальності.
Нуль перемог у 5 домашніх матчах на старті сезону – така наразі сумна статистика у рівненського «Вереса». Поєдинок проти новачка сезону, ще одного аутсайдера «Інгульця», був чудовою нагодою виправити ситуацію перед рідними уболівальниками. Однак гості шокували рівнян ще у першому таймі, забивши двічі. Спочатку Малиш з близької відстані розстріляв голкіпера червоно-чорних Кожухара, а невдовзі ще один гол після подачі зі стандарту забив Вілівальд.
Ми розуміли, що очки потрібні і нам, і команді з Рівного, тому я налаштовував гравців на Безкомпромісний бій. Але помімо боротьби було багато і хорошого футболу.
По перерві наставник рівнян Олег Шандрук провів одразу три заміни. Один із футболістів, який з'явився із лави для запасних, Дмитро Кльоц, скоротив відставання у рахунку, першим встигнувши на добивання після масованої атаки Вереса. А на останній компенсованій хвилині арбітр призначив пенальті у ворота Інгульця за фол проти Годі. Ударом Рвальєвича з 11-метрового воротар гостей спочатку парирував, але зарано залишивши при цьому лінію воріт. З другої спроби чорногорець таки зрівняв рахунок. Тренер господарів відзначив внесок футболістів, які вийшли на заміну у досягненні цієї нічиї.
Кучеров і Кльоц трішки краще в другому таймі справлялися з підборами, хоча не завжди гладко це було, але все одно і ми вирівняли в цьому компоненті хоча б гру. Дякую їм хоча б за другий тайм, що спасли гру.
Нічия з сусідом по нижній частині турнірної таблиці не сильно задовольнила рівненських уболівальників. У фанатів залишилися питання як до команди, так і до тренерського штабу.
Ну, цілком об'єктивні речі. Вболівальників є певні питання до гравців, до тренерського штабу. Тому поспілкувалися. Сподіваюся, що ми почули вболівальників.
Після сьомого туру Верес посідає 13-те місце турнірної таблиці УПЛ. Наступний матч рівняни проведуть знову на своєму полі. У п'ятницю 27 вересня прийматимуть донецький «Шахтар». Микола Брижицький, випуск новин.